Ваш завтрашній день, енергії вашого завтра. Руна Перт. Нарешті вона в відкритому, в прямому положенні. Пам'ятаєте, останнім часом вона весь час ось так у нас випадала, що означало, що якась інформація закрита, щось десь приховується від вас. Але завтра щось відкриється, те, що довгий час було приховано від вас. Якась інформація, якісь події, якісь дороги навіть, можливості можуть відкритися, як ворота, які відкриваються і дають вам можливість рухатися далі. Так, цікаво, цікаво. Так, це щось пов'язане з вашими навіть магічними здібностями. Можливо, ви щось уже в собі запідозрили, якісь надзвичайні таланти, які передалися вам, можливо, по роду, можливо, ви їх змогли якось розвинути в собі. Ви завтра відчуєте себе магом в прямому і переносному значенні. Хтось просто буде брати в руки ситуацію і творити свою реальність, тому що ви маєте все для того. А хтось просто справді відчує в собі якісь надзвичайні можливості, якісь, магічні таланти. Чомусь мені так хочеться сказати, тому що руна Перт, вона теж магічна, вона пов'язана з містикою, з магією, і сам маг виходить. Тому для тих, хто займається езотерикою, хто відкриває в собі ці можливості, завтра дуже важливий день. Завтра ви відчуєте себе сповна в своїй силі. А для тих, хто таким не займається, то для вас просто ви будете творити свою реальність, і у вас будуть всі можливості для того. Завтра важливий день, дуже сильний день для вас. Завтра хтось дійсно входить у свою силу. Насамперед хтось в магічну силу входить, як посвята, як ви відчуєте цю силу в собі. Хтось, можливо, вперше, а хтось, можливо, відчує її з новими якимось таким потік новий, набагато сильніший, як раніше. А хтось просто, хто в звичайному житті, то просто ви відчуєте себе сильно, сильну позицію свою і зможете це застосувати для свого життя. Також вам хочуть передати, що ви захищені. Якщо ви займаєтеся, якщо ви відчуваєте в собі оцей магічний потенціал, то знайте, що у вас сильний захист стоїть від вищих сил, і вам ніякі вороги не страшні. Якщо ви просто в житті звичайному, то ви теж захищені вищими силами, і вас ведуть, ведуть до нових можливостей. Завтра важливий день, магічний день.